Детокс-медитація ментального, фізичного і енергетичного рівня. Це медитація очищення тіла, душі і розуму. Приготуйтесь, знайдіть для себе комфортне місце, сидячи або лежачи, де вас ніхто не потурбує. Закрийте очі, зробіть глибокий протяжний вдих і глибокий протяжний видих. І ще раз глибокий протяжний вдих і глибокий протяжний видих. Дихайте повільно і розмірено. Переведіть фокус уваги на своє тіло. Почніть його відчувати. Відчувайте ступні, голені, бедра, живіт, грудну клітину, поперек, лопатки, кисті рук, передпліччя, плечі, шию, підборіддя. Розслабте челюсть, язик, щоки, очі, брови, лоб, маківку голови. Розслабте шкіру голови. А тепер уявіть, як у ваше тіло заходить світло. Світло заходить через маківку голови. Це світло очищення. Воно розтікається по всьому вашому тілу і запускає процес очищення. Процес детоксу всього організму на рівні тіла, думок і енергетичному рівні, на рівні вашої душі. Процес очищення запущено. Уявіть, як змінюється ваше ДНК. Уявіть, як змінюються ваші програми, установки, переконання, думки, бачення.
Уявіть, як запускаються нові енергетичні процеси очищення, і в вас заходить дуже сильна енергія, вона нова. Відчуйте її. Вона не зупиняється, вона постійно циркулює по вашому тілу, щоб відновити кожну вашу клітину. Ви відчуваєте достаток енергії. Вона насичує кожну клітину, кожну клітину киснем. Вдихайте її, відчувайте її. Вона заходить через кожну пору вашої шкіри. Вона змінює ваш стан, ваше тіло та ваші думки. Ви починаєте світитись зсередини і своїм світлом, своєю енергією опромінюєте все навколо вас. Ви і є це світло, ця енергія, це сяйво, яке освічує всю планету і все, що за межами цієї планети. Уявіть, як змінюючи себе, свої установки, свої родові програми, програми вашої душі, ви впливаєте на всю космічну систему, на всю планету Земля, на всі покоління, які були до і після вас. Тепер ви знаєте, що очищуючи себе від старих програм, ви очищуєте весь світ. Відчувайте свободу, вільність, легкість від очищення старих переконань, установок, програм, які формували ваші думки та дії. Відчуйте здорове тіло, яке очистилось від наносних програм. Ви відчуваєте легкість, спокій, приємні відчуття у тілі. І відчуйте очищення вашої душі від програм, які вона мала у всіх ваших попередніх життях. Їх вже немає. Ви змінюєте хід історії. Ви змінюєте програми вашої душі. Подякуйте їй за те, що колись вони слугували вам. Подякуйте своїй душі, своєму роду за досвід, який ви отримали. Але зараз він вам не потрібен, бо ви самі і є творцем, творцем своїх програм, своєї реальності.
Подякуйте своєму тілу за те, що воно давало вам підказки у вигляді болю чи хвороб. І пообіцяйте, що відтепер ви будете уважніше його слухати. Подякуйте своєму розуму, своїм думкам за те, що вони привели вас сюди, де ви є зараз. Але далі ви будете самі обирати свої думки. І вони обов'язково приведуть вас туди, де ви хочете бути. І зі стану вдячності ми завершимо детокс нашого тіла, розуму та душі. Дякуємо собі, Всесвіту за очищення ментального, фізичного та енергетичного рівнів. Глибоко вдихаємо і видихаємо, вдихаємо і видихаємо. І ще раз глибокий вдих і глибокий протяжний видих. Повертаємося у своє тіло, відкриваємо очі. І я дякую вам за практику і за довіру. Намасте.